І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде дуже таке довгоочікуване відео для мене, тому що я цього чекала дуже довго. Зараз розповім, що сьогодні буде розпаковка посилочок з Shein і Аліекспреса. Просто ці всі посилочки мені вже приходять протягом місяця, напевно, вже двох, ну ні, ще двох не. І просто посилки Shein мені прийшли протягом двох тижнів, і я просто чекала ще деякі посилки з Аліекспреса. І все одно воно мені прийшло, я не знала, що воно мені прийшло, воно відправилося назад, тому, типу, історія я розказувала в одному влозі. Але я дочекалася ще деяких, деяких посилок, і тому вже назбиралось декілька посилок з Shein і Аліекспреса, тому я вирішила зробити таку міні-розпаковочку, може навіть і не міні-розпаковочку з Shein і Аліекспреса. Зараз у мене тут є декілька просто посилочок різних. Я хочу почати із е, самої великої посилки, не тому, що вона сама цікава, так, там, е, я, я знаю, що там, там одяг, але я хочу закінчити посилками з Аліекспреса, тому що ви офігієте, що я заказала на Аліекспресі. Напевно, напевно, ніхто ще таке не замовляв. Тому, ну, а я так думаю, просто я ніколи не бачила, щоб е, хтось таке замовляв на Аліекспресі, типа, не знаю, чому я вирішила це замовити, але я замовила. Тому почнемо е, із Шейна, така, ой, <laughs> блін. Е, почнемо із Шейна. Така велика посилочка. Так, зараз так, щоб мене було видно, як я це розпаковую, стану назад, я сподіваюся, мене, сподіваюся, мене видно і чутно. Так. Взяла такі ножнички, щоб мені було легше розпаковувати посилки. Так. Опа. Так, перше, що я тут бачу, це отака штучка чорна. Не знаю, чи видно, чи ні, щоб е, змивати, щоб мити е, ці кісточки для макіяжу. Спитайте, напевно, чому, якщо я не крашусь, не фарбуюсь. Ну, потім в кінці відео чи посеред відео зрозумієте, для чого мені ці, е, ця штука. Ну, вона мені для, зрозуміло для чого, щоб, коротше, мити кісточки для макіяжу. Далі, що тут бачу, це така чорна пов'язочка е, і такі чорні штучки для умивання. Так, це, е- <laughs> для умивання, щоб сюди класти ось ці чорні штучки. Ці, ось ці. Я, напевно, ви знаєте, що це, але хто не знає, то це натягається на руки, щоб тобі не текла вода. Ну і цей обруч, чи як це сказати, він для <clears throat> цього, для волосся на голову. Далі у мене тут є деякий одяг. Е, блін, я дуже переживаю. Я дуже переживаю, що це нормально. Це такі штани. Якщо я дум... якщо, якщо чесно, думала, вони взагалі іншого матеріалу будуть. будуть. Тобто це звичайні такі сірі штани. Добре, що вони зав'язуються. І, коротше, отак вони виглядають. Звичайні такі сірі штани. І до них іде... До них мала йти така ще маєчка. Напевно, це вона. Ні, це не вона. А де це ця маєчка? Не маєчка, а такий топік. Воно в цьому? Чи це не був комплект? Чи це були просто самі штани? Серйозно? Це були самі штани? Там мав бути е, топік. Там мав бути топік. Капець. Ну, коротше. Далі я замовила <clears throat> ще одні штани. Вони вже виглядають. Блін, воно мені буде велике в талії. Я це бачу. Коротше, такі штани. Я сподіваюся, що їх буде вшити. Отак от теж вони виглядають. Такі чорні. І вже до них я купила іще такий пакуночок, таку укорочену сорочку. Боже, так сподіваюся, що мені це все буде добре. Вот, вона виглядає так. Воно, сподіваюсь, розстібується тут, так? Що це може розпілити? Чекайте. Так, можна. Вот така сорочечка. Так, що, ну, блін, але це... Це серйозно, просто до того немає Типа, до цих просто цих сірих штанів мав бути топік. Але його немає, тому будуть самі сірі штани. Коротше, штанів у мене багато, тепер мені потрібно купити і верхній одяг. Ой, тут ще щось є в цій упаковці. О, а тут ще до сорочки йшла, що такий гудзик, чи як правильно сказати? Гудзик. На український так і буде гудзик, напевно. І далі, що ще я тут розпакувала, коли шукала топік, це такі, блін, вони такі короткі лосини. Звичайні лосини. Е, якось так вони виглядають. І це, напевно, ні, це не все. Це не все з упаковки Шейна першої. І ще є, блін, така цепочка. Так, тут дуже все збилось. Зараз я розпакую і покажу, покажу, як вона виглядає. Вона виглядає якось так. Я її купила до цих сірих штанів, ці сірих штанів. Блін, воно тут запуталось. Ну, коротше, тут таке. Я не буду це зараз розпутувати, потім я, може, якось покажу інакше. Коротше, тут воно якось так виглядає, ці... і потім тут всередині таке сердечко. Вот, коротше, воно там так виглядає, сподіваюсь, там видно. І е, я їх купувала до цих сірих штанів із топіком. Ой, коротше, не знаю, чи видно, але <laughs> просто того топіка немає. Типа, серйозно. Це просто для мене шок. Я або поми... помилилася, або я не зрозуміла, але в упаковках просто, типа, ніде немає. Це просто жесть. Як таке могло статись? Ну, серйозно, не, не є. Коротше, це все ще. Ні, це не все. Я забула. У мене ще тут така коробочка. Коробочка. Зрозуміла, що тут якесь скло, я сподіваюся, що воно не розбилось. Окей, напевно, я це не повинна була робити. О, я заказала просто таку кружечку. <laughs> Просто. До неї я ще була заказала, знаєте, такий, о, таку штучку, щоб робити каву, щоб мішати. Типа, таке тоненьке, як міксер, маленький, піцюсіньке, таке, що пхається в кружку, і там молоко збивається, чи ще щось. Я це мала заказати на Аліекспресу, але я сказала, що ця посилка мені прийшла, я її не забрала. Коротше, дуже довга історія, кому цікаво, може подивитися в минулому влозі. І далі тут в комплекті йде така трубочка.
А! Ха, я просто, подивіться, як воно класно виглядає, я в шоці. Це спеціально для ice coffee, да, ice latte, типа, і так далі. Продовжуємо далі розпаковочки. Shein ми розпакували. Ні, ми не весь Shein розпакували. Далі йде друга посилка з Shein. Я теж це дуже чекала, мені дуже просто цікаво. Просто це вже мені прийшло дуже довго, я просто чекала ще на якісь посилки з Аліекспреса, щоб я зняла якісь відео, щоб воно не було дуже коротке. І зараз саме настав цей момент. Боже, я там сподіваюся, що мене добре видно, тому що я знімаю на телефон і я себе не дуже бачу, тому сподіваюся, видно, що я йду розпаковувати. Це вже менша посилочка, ніж була ця. Так, може трішечки менша. Але, коротше, йду розпаковувати цю посилку. Чого я її рву, якщо в мене є ножиці, я не розумію. Але ладно. Ой, коротше, я буду витягувати вже звідси, все висипати не буду. Так, я не бачу, що це таке, я все, все одно не розумію. Якось так воно виглядає. Йдемо це розпаковувати. І... Коротше, це фірма Ше... Ше... Шеглам. Якось так воно там виглядає. І зараз ми йдемо це розпаковувати. Блін. Я, блін, мені це подобається це упакування, я не хочу його зіпсувати. Ах, йо. А, тут воно може має легко розпаковуватися. Блін, я не хочу псувати це упакування. Я навіть не знаю, що це таке. Я, я чесно забула, я просто тям... О, це пудра. Це пудра. Це для чого мені пудра потрібна? По всім потрібна пудра. О, це що таке? Тут дзеркало. А це що таке? А я не знаю. Це, це типа пудра. Це типа тут, тут воно якось так виглядає. І далі тут така розсипчаста пудра знизу. Вона відкручується чи... Так, зараз, щоб нічого не висипалось.
Окей, типу, тут є ця штука, але я думала, що тут в комплекті йде, типа, іще така штука, щоб припудрювати обличчя, але тут я не бачу. Якось так воно виглядає. Тут розсипчаста пудра, а тут о, така на обличчя чи як. І тут дзеркало, тут вона наліпка на дзеркалі, тому не, не видно. Коротше, щось прикольне, я це все буду тестувати і потім, може, в цьому влозі, ой, в цьому відео одразу скажу свої е, ці е, рекомендації, чи сподобалось воно мені чи ні, або вже розкажу це в якихось дальших влогах. Так, це перша посилка, да, о, перша, пе, перше, перша часть, що ми <laughs> витягли з цієї посилки. Далі у нас теж із косметика з фірми Sheglam, Шейну. Добре, я вже можу казати до кінця, це тут все. Тут все просто косметика Шейна. Все, тут все просто косметика. Я настав той момент, коли я хочу початись навчитись краситись, як в мене не є дуже багато грошей на дорогу косметику. Я заказала із Шейна, і багато хто мав хороші рекомендації, то есть рецензії від цієї косметики, тому я довірилась і заказала. Тому перша моя така косметика — це з Шейну. Тому так, вона декоративна, тут не є доглядової косметики, так, але декоративна, сподіваюся, зі мною буде все гаразд, тому що ця косметика недорога. І, типа, кажуть, що вона хороша, але чи вона е, качественна, чи як сказати, я точно не знаю. А, це, боже, я не гона, яке це гарне упакування, просто подивіться. Я фігею. Вони просто не є, немає слів. Це рум'яна. Ні. Це рум'яна. Просто подивіться. Я, я в шоці. Це просто, я, я в шоці, як можна так? Блін, але тут просто половина, тут половина, це цієї баночки, воно стільки. Там просто пусто. Половина просто пуста. Тому, тому не знаю навіть, не знаю. Але просто це упакування, це просто... Я в шоці, ви бачите це? Ви бачите цю баночку, і вона в житті сто раз виглядає краще. Ну це просто, ну це все, ну я... Даже ці коробочки, ну блін, ну це виглядає мега класно, мега. Коротше, я, я вже дуже рада. Так, у нас є пудра, у нас є рум'яна. І що, що, що ми там витягнемо далі? Я сама забула, що вже там є. Так, тут далі якісь коробочки. Ой, тут щось довге, тому витягнемо це.
О, я знаю, що це. Я, напевно, знаю, що це. Як це розпакувати? Це я ножницями не розпакую. Ой, просто я, я, я дуже щаслива, я дуже щаслива. Хоч, ну, просто мені так подобається це упакування, що в мене немає слів. Напевно, там зараз за кадром, типу, думаєте, що дурна заказувати косметику з Shein, але ні. Я бачила нормальні отзиви, навіть якісь блогери, там, ну, не прям популярні, але якісь, типу, розпаковували, казали, типу, що класне. Але не на всю косметику, звісно, на якісь там дрібнички, але я вирішила заказати все, що я бачу там, практично все, тому, блін, <laughs> просто упаковка. <laughs> Упаковка. І тут збоку просто цей олівчик, це для губ, напевно. Блін, він такий коричневий, думала, він світліший. Це, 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 це не для губ, це для бровей, але він дуже темний. Ой, він так, воно, олівчик не дуже, якщо чесно. Він дуже час, дуже важко наноситься, він дуже темний. Напевно, ним е, я користуватись не буду. А це що тут ще така сторона? Вот так воно все виглядає. І така сторона. Вот. От, а це вже май класно. Цією стороною набагато класніше наноситься. Там, я сподіваюся, що видно. Тому що я взагалі не бачу, що я показую, так я знімаю на телефон. Ой. Коротше, цією стороною воно наноситься кра- краще. Так що не знаю, але воно якесь дуже темне. Можливо, я заказала. Подивлюсь, чи є там світліші відтінки, тому що у мене дуже світлі брови, в мене взагалі їх практично не видно. І типу це, напевно, це таке ж дуже темно. Не знаю, можливо, можливо, ні. Можливо, я не знаю, як воно буде виглядати на моїх бровах, але можливо, там є інші відтінки, я просто вибрала собі поганий відтінок, тому це, не знаю, подивлюсь потім ще на сайті. Далі, що тут, блін, воно вже закінчується там потрішки. Так, далі це виглядає так, похоже з цим упакуванням. Боже, мені так подобається. Ну, це упакування, це просто лайк. За це просто кладеш віддільно, особливо, особливо ці, оцю, цих, цих рум'ян. Це, це просто щось нереальне. Блін, до мене приклеїлись ці всі. Відкриваємо далі. Я вже знаю, що це. Я прочитала, що це таке. А ви можете написати здогадки, що це може бути. Це не помада. Це не помада для губ, якщо хтось подумав, як мій брат тут збоку мені показує, що він думає, що це помада для губ. Ні, це не помада. Блін, ну так важко все розпаковується. Ножницями я це не відкрию, тому що я тут все порву, а я не хочу. Мені дуже подобаються ці коробочки. Як це все виглядає.
Тому так. Боже мій, скільки тут всього. Так, так воно виглядає без упаковки. Я тут вже трішки зім'ятила, але нічого. І та-да-там, та-да-там, що це таке? І це гель для бровей. Боже, я в шоці, як це гарно виглядає. Не знаю, навіщо мені <laughs> гель для бровей. Це, напевно, останнє, чим я буду користуватись. Так воно виглядає, така маленька баночка. Ну просто ці баночки, ці, це все, воно е, мега презентабельне, мега мені подобається. Мені дуже цікаво, як там на відео видно. Я сподіваюся, що мене видно, тому що так воно виглядає. Так, це гель для бровей. <laughs> Далі у нас вже є пудра, рум'яна, гель для бровей і карандаш для бровей, який я сумніваюся, що буду користуватися, тому що дуже темний відтінок. Сподіваюся, що там є світліший, щоб це не було. Хоча, ну я не знаю, що я буду замовляти, тому що мені не сподобався цей е, карандаш, чи як сказати, олівець. А, ну, але ця інша сторона мені сподобалась, тому не знаю, чи я вже це буду замовляти. І далі я вже щось витягала. Це вже, напевно, помада. Е, я тут щось пише на англійській, я не розумію. Так це виглядає упаковочка. Вот. Блін, так важко це все розпаковувати. Мені потрібно маленькі ножнички було. Во, мені брат подасть маленькі ножнички, просто тут на фоні мій брат-помічник. Якщо тут ви чуєте якісь дивні звуки, то це теж він. Нормально. Коротше. І знову, коротше, просто в минулому влозі я казала мої о, слова, які я дуже часто розмовляю, слова паразити, це коротше, і вона у мене постійно відео, тому я вибачаюсь. Так виглядає ця коробочка. Я так не зрозуміла, що це, і так, це карандаш для губ. Чи ні? Ні, це хайлайтер. Це хайлайтер, такий карандаш, хайлайтер, олівець, точніше олівець. Хайлайтер. Так воно тут виглядає. І Е, чекайте, от. Щоб тут з брендом було. Вот. Тоже, боже, я не розумію, як можна так гарно це упаковувати. Це просто... Я не бачила, що так гарно упаковано. Ну, там Dior гарно упакований, так? Але настільки гарно дешеву косметику упаковану я не бачила. Далі вже вилізало з коробочки. Це вже, напевно, карандаш для губ. Я не розумію, чого він в цих пупиришках. Чи як це сказати? Тут нічого не було в пупиришках, а це саме в пупиришках. Ну, зато тут немає цієї плівки. Дивно, але нічого. Можливо... Ні, тут ще щось, тут дві штуки, там щось дві. Ага, все, я зрозуміла. Це помада. Я, я не бачу, коли замовляла, я це не бачила. Це помада для губ. Так виглядає помада. Далі тут блеск для губ. Так воно виглядає, все. І тут сразу йде, це, напевно, і це карандаш. Це карандаш для губ. Оце, оце мені подобається. Я не сподіваюся, це не дуже темний відтінок, тому що виглядає він темний, але це, знаєте, ці край, крайчики намалювати. А це вже просто середину замалювати і потім ще згори бальзам. Я, якщо коли я замовляла, я бачила тільки цей карандаш і цю, цей цвіт. А то, що тут є бальзам, я не бачила, тому, тому дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, це мені прям подобається. Що мені подобається, просто ці дві, ці дві штучки, ці дві штучки прям. Ну і цей хайлайтер, мені все подобається. Що, все, що мені не дуже... Боже, я це вже сто раз сказала. Не дуже подобається, це цей карандаш. Але може сподобається, я не знаю. Ну це чисто за відтінка, так. І тут послі... останні дві. Я знаю, що одно, а друге я взагалі не... А, і все, і друге, що я знаю. Так, все, я знаю, що це. І просто там одно, що то ще потрібно було дуже, дуже важко вибрати відтінок. І я не знаю, чи я вибрала правильно, а це у нас буде, може, можливо, хтось зрозумів по, по, по упаковці. Зараз я покажу упаковку румян. Це була упаковка румян. А це упаковка консилера. Так, це консилер. Блін. О, тут все відкривається. Отак, чекайте. Тут ще наліпки різні. Так, мені, в мене десь були маленькі ножички. Просто це так мега цікаво відкривати, коли ти дещо замовляв, і ти чекала цього дуже довго. Ну, те, що ж посилки Shein прийшли швидко, так, я чекала їх і саме із Аліекспреса. Тому якщо ви хочете щось замовляти ще не з Аліекспреса, то я радше кажу, замовляйте з Shein. Тому що скоріше приходить. Мені це прийшло за... Одяг мені прийшов за сім днів, тобто, а це прийшло мені за вісім чи за дев'ять днів. Тобто максимально десять днів і, і ну, сім робочих днів, так, не рахуючи вихідних. Там більше тижня, типа, ну два, два тижні точно не були. І, а це що?
Чи тут дві? Воно, коротше, якось так воно виглядає. Це консилер має бути. Ага, все, тут іще ця кісточка, пензлик для консилера. Так він і виглядає. Там видно, не знаю чи ні. Видно? Добре, мені брат каже, що видно. Сподіваюсь, потім на монтажі <laughs> перевірю, чи було видно, чи ні. А це вже сам консилер. Такий відтінок. Я ніколи, ніколи не фарбувалася, я не знаю ці відтінки. Тому, сподіваюся, вибрала собі нормальний відтінок, який там на фотках мені більш подобався. Тому, боже, ну, це, це упакування, це щось нереальне. Так воно виглядає. І остання, остання, і це, можливо, хтось може догадатись, що це може бути. Що я могла заказати? У мене дуже великі синяки під очима. Що я могла заказати? Консилер. Туш я не заказала. Мені брат каже, типу, показує, ні, це не туш, туш я не замовляла. Не знаю, туш я навіть не бачила, то есть я там навіть не бачила туш. Можливо, є, але я не бачила. Блін. Так. Мені більш подобалося це упакування по пиріжках, тому що воно скоріше відкривається і легше, тому така упаковка, тут навіть є ці, цей відтінок, там не знаю, чи видно, чи ні. Потім, може, якось покажу краще. Брат каже, що не було видно, але все одно. Відтінок, якщо хтось буде замовляти, сент. Блін, тут на упаковці якийсь жовтий. Так, зараз от так воно виглядає. Я сподіваюся, що це не жовте. Я сподіваюся, що це не жовте. Ой, воно дуже темне. <laughs> Воно мені не блякати. Коротше, з чим я прогадала, це з консилером. Воно не жовте, воно дуже темне, мені потрібно було світліший. А, бо я не знаю навіть, як показати, коротше, я не покажу. Так він виглядає на моїй руці. Це було, напевно, на цю краще, але чи так воно виглядає. Коротше, одно не видно, потім якось покажу м, краще. І консилер. З чим я прогадала, це з консилером і карандашом для бровей. Просто дві речі, з яких я максимально комплексую, це мої брови, яких дуже погано видно, і синяки під очима. І з цими двома речми я прогадала просто. Як? Я не знаю, не питайте, не питайте. Блін, мене так ноги задеревіли аж. Так. Так, ми це все на сторону. Так, потрібно, напевно, відділити косметику від цього всього мусора. Боже, мені так... Ну, це упакування, це просто дещо нереальне.
Вот, і дальше, дальше, дальше у нас посилочки ще не закінчились, і ми йдемо просто розпаковувати AliExpress. У нас тут. Ем, і так, на цьому все. Я б хотіла закінчити це відео, тому що е, якщо я е, все вкладу в одне відео, цю всю розпаковку, то відео вийде на сорок хвилин. А я цього не хочу, тому що нікому не буде цікаво дивитися одне відео сорок хвилин, тому я розбию це відео на дві частини. Вот, і в другій частині вже буде, як я розпаковую посилочки з AliExpress, тому кому цікаво, я вас чекаю в наступному відео, в наступній частині. Тому дякую всім за перегляд. Е, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть якийсь коментар, чи було вам цікаво дивитися це відео. Е, може якусь свою, якусь свою думку щодо цього відео, мені буде дуже приємно. Тому па-па, побачимось в наступній частині.